Дорогий отець Димитрій, <clears throat> хочу искренне від себе і від всіх наших прихожан із Білої Церкви поздоровити вас з Днем Ангела і е, з пам'яттю великомученика Димитрія, ім'я якого ви носите. Жизнь великомученика Димитрія була повна смілості. Такої смілості унаслідували і ви. Сміло говорите правду. Так ви замітили, що много лжи, много брехні в всьому світі. І та правда, яку ви говорите, вона так, як лучик сонця, согріває велике множество людських сердець. Дай Бог вам подражати великомученику Димитрію так, як і далі, як ви подражаєте, бо великомученик Димитрій, коли його назначили, то він не скривав свої віри, він відкрито проповідував. І коли наближався імператор до города, он імення своє роздав і сам приступив к посту і молитві, готовясь к мученическій смерті. Як і благословення Дмитрія, великомученика Дмитрія Нестора, так і ваші слова вдохновляють ваших собратів, які служать. І я не побоюся того слова сказати, ваші смілі слова правди у всьому несправедливому світі. Дай Бог вам кріпості і здоров'я, много году в служенні Церкви Христової. Вашими трудами, казало бися, невероятно, щоб такий один чоловік, під руководством одного чоловіка, такий був построєний величественний, прекрасний собор, в якому ми молимося. Коли дивишся на город, ти не можеш собі представити образ города без того собора. З чим асоціюється Ужгород, то з цим прекраснішим собором Христа Спасителя. Дай Бог вам і дальше так твердо йти за Христом, а то, що вас переслідують, може десь ви сумніваєтеся, чи добре роблять, чи не добре, а то, що вас судять, то являється тим знаком, що все ви добре робите, все ви правильно робите і правильні слова говорите. За ложь нині не судять, за правду. Дай Бог вам і дальше так сміло з Господом проповідувати ім'я Його, і щоб Господь дарував вам многі годи не умолкати і нести Слово Боже, сіяти Слово Боже у серця. А з допомогою современних технологій, якими ви добре обладаєте, ваш голос чують майже всі люди. Дай Бог вам іще много-много году трудитися на ниві Христовій. Храни вас Господь!
Святую православную віру. Віру православних християн. Митрополита Київського і всія України, і Господина нашого Високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського, братії прихожан святого храма сего, і вся православния християни, Господи, сохрани храм.